Номер 1287. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання. 41 помножити на х відняти 41 дорівнює 0. Ми знаємо, що добуток двох чисел дорівнює 0 тільки тоді, коли одне із них рівне 0. Так як 41 не дорівнює 0, то 0 дорівнює другий вираз. Тобто х відняти 41 дорівнює 0. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно від'ємник і різницю додати. Х дорівнює 41 додати 0. Х дорівнює 41. Друге завдання. Мінус 77 помножити на 0,25 плюс х дорівнює 0. Знову добуток двох чисел чи двох виразів рівний 0, коли один із них дорівнює 0. Мінус 77 не 0, тобто дужка тоді, вираз в дужках повинен бути рівний 0. Отже, 0,25 плюс х дорівнює 0. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 0 відняти 0,25. Х дорівнює. Щоб від одного числа відняти інше, потрібно до першого числа додати число протилежне іншому, тобто 0 додати мінус 0,25. Х дорівнює, ну, до 0 що я додаваю, останеться те саме, мінус 0,25. І третє завдання. Модуль мінус 57 помножити на модуль х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тільки тоді, коли один із множників дорівнює 0. Модуль мінус 57 – це 57, це не 0. Отже, 0 дорівнює модуль х. Модуль 0 тільки може бути рівний 0. Тобто х дорівнює 0.